Боже, бережи нашу Україну. Боже, бережи.
Сьогодні педагогічний колектив та учні ліцею вшановують День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Це одна із сторінок історії незламного українського народу, який вистояв у боротьбі із загарбником, який боронив кожен метр своєї рідної, родючої, благословенної землі.
І нині, за 79 років, знову Україна у вогні. І сьогодні втрачає батьківщина своїх найкращих синів і доньок.
Милі та добрі дорослі, не треба дітям війни. Не хочемо бачити сльози, не хочемо плакати ми. Там, де йде війна, в ігри не можна грать. Там, де йде війна, квіти не можна збирать. Там, де йде війна, не можу я зрозуміти, чому, коли йде війна, гинуть невинні діти.
Червоні маки зацвіли повсюди. О, як же їх багато на землі! Печаль і туга заповзає в груди, хоч дні уже у сонечку й теплі.
Ці маки про Другу світову нам нагадали і гарячу кров, що люди проливали. За нашу волю тут вони стояли і зовсім мало в світі прожили.
Бажаємо тобі, прекрасна земле, заквітчатись, тобі, велика Україно, не зламатись. Захисники тебе серцями закривають, а їх Господь з небес благословляє.
Ми пам'ятаємо! День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні.
Ми не забуваємо! Хто Україну рятував і рятує, коли її серце у вогні.
Ми пам'ятаємо!